Радий вітати усіх, друзі, з вами знов на зв'язку Алехандро, і сьогоднішню нашу зустріч я хочу присвятити питанню, чи будемо ми разом або разом. Вашій увазі пропонується три окремих коротеньких розклади діагностики ваших стосунків з висновками, чи будете ви разом і що було, що є і що буде у ваших стосунках. Тайм-коди на окремі розклади ви знайдете у дописі або у закріпленому коментарі. Є три колоди: позиція номер один, позиція номер два або позиція номер три. І ми починаємо. За традицією я коротенько розповім вам про вашу ситуацію. Ви відчуєте, чи це ваш розклад. Якщо це не ваш розклад, дивіться інші розклади, два і три. Можливо, переглянути усі розклади та зробити свої якісь окремі висновки. І так, давайте подивимося, що за ситуація у вас. Дивіться, у вас а, якнайменше чи був якийсь флірт та загравання, тобто а, ви знаходитесь у стосунках, а, в самому початку цих стосунків, відносин, і ну, є такі, знаєте, незрозумілі якісь почуття, чоловік або жінка якось до вас проявляється не, неактивно, але вже ви відчуваєте якісь перші почуття. Що було у ваших стосунках? Ну, дивіться, чоловік, якнайменше, був такий інертний, він, скоріш за все, якоїсь земної стихії, скоріш за все, це телець, це чистий телець. Можливо, він діва або козиріг, але він не бідний. Ну і, можна так сказати, працьовитий такий чолов'яга, який доволі статичний та інфантильний. Що зараз у ваших стосунках можна відслідкувати, да, яка тенденція? Дивіться, цей чоловік вас дуже хвилює, і, ну, жінка тут хвилюється від цього чоловіка. До речі, ви можете відчувати не тільки його думки, да, і ви можете мати якийсь, ну, мовно кажучи, телепатичний зв'язок, а ще і зв'язок такий душевний. Цей чоловік, до речі, також може бути тут з водяної стихії, це рак, риба або скорпіон, це чистий скорпіон, до речі. І, знаєте, як нібито це у вас було, розпочиналося якісь ігри, да? Ну, як заграва такий був, да, чоловік. Зараз все нібито більш, вам здається, набагато серйозніше, ніж є. І давайте остання карта, чи будете ви разом, що буде у ваших стосунках. Ну, дивіться, тут не можна так однозначно сказати, чи будете ви, чи, чи разом, чи ні. Тут в чому питання? Тобто питання, чи не набриднете ви один одному, і чи не забагато емоцій буде в, ну, в одного з двох партнерів. Тому дивіться, тут така, знаєте, як для того, щоб бути разом, ви мусите постійно вживати у свої стосунки щось нове, нове, нове і нове. Тобто ваше життя не має з'їсти буденність або рутіна, і тоді, скоріш за все, ви будете разом. Ну, все ж таки, дивіться, тут жінка може проявляти якісь емоції до чоловіка, а чоловік погано реагувати на них. І давайте подивимось, чи все ж таки бути жінці тут більш активною чи ні. Остання карта на цей розклад з висновками. Дивіться, якщо жінка тут буде проявляти більшу ініціативу, то те, що ви будете разом, скоріш за все, ну, більш-менш вирогідно. Тому, скоріш за все, ви будете разом, якщо жінка не набридне чоловіку і її пропозиції не будуть млявими, але й не будуть занадто, давайте так скажемо, емоційними. Тобто жінка не мусить тиснути на чоловіка. І м, остання порада – це більш спілкуватись, і між вами мусить бути чоловік, але, скоріш за все, це не чоловік, а посередник у ролі чоловіка, який має зв'язок або з вищими силами, або з Богом, або це може бути батько, який може дати якусь пораду або якусь інформацію, яка допоможе вашим стосункам бути більш щільними. Ну, от такий от розклад. Розклад номер два, друзі. За традицією ми зробимо з вами коротеньку ситуацію, подивимось по одній карті, що, ну, як ваші стосунки налагоджувались, да? За яким мотивом. Ну, дивіться, тут, дивіться, зірка, тут жінка дуже красива, і чоловік закохався в цю жінку. Вона доволі холодна, до речі, це чистий водолей, водолій, і якщо ви жінка будь-якої повітряної стихії, водолій або терези, або близнюки, це про вас розклад. Ну, можливо, ваша жінка або ваша наречена, або кохана жінка, вона водолій. Але тут, знаєте, як жінка, вона нібито подобається чоловіку, але тримає чоловіка на дистанції. Тобто, знаєте, як підманює до себе, а потім відштовхує. І, до речі, тут стосунки можуть бути на дистанції. Так? Ну, коли ви в різних країнах. А давайте подивимося, що було вже в ваших стосунках. Дивіться, був спокій, і жінка нібито вже як нібито і забула про цього чоловіка. Да? Але тут більш так, знаєте, мені здається, що жінка мляво цікавиться цим чоловіком, і давайте так скажемо, що жінка все ж таки, знаєте, нібито намагається бути спокійною щодо пропозицій, або щодо думок, або висловлювань чоловіка на її адресу. Тому у вас вже була або пауза, або розрив, або, знаєте, нібито це якісь стосунки, які повторюються, так?
Що зараз? Давайте подивимось. А зараз Ієрофант, чоловік більш активно проявляється, він став більш такий активний, більш чоловічий, менш інфантильний і виходить на зв'язок з якимись конкретними пропозиціями. Тобто він постійно щось обіцяє, і нібито він, ну, цей чоловік дан вам а, е, вищими силами. До речі, тут можливий такий, знаєте, як пауза у шлюбних стосунках, можливо, ви розійшлись, і це щось з минулим пов'язує вас, ці стосунки. Ну, давайте подивимося, яка тенденція на майбутнє, чи будете ви разом. Так, цілком вірогідно, що ви будете разом, і тут активність чоловіка має місце бути, і чим активніше він буде, тим краще для обидвох. І, можливо, найближчим часом чоловік зробить якусь таку пропозицію, від якої серце жінки прокинеться і буде, ну, давайте так скажемо, битися трішки частіше. Чи потрібно тут звертатись до якихось сил вищих типу магії, містики? Так, можна, і це не нашкодить тут. Якщо ви будете якимсь чином, як чоловік, тут застосовувати свою чоловічу магію, да, так, або ну, якусь не чоловічу, а містичну, да, силу, то вона може допомогти вам ну, пришвидшити процес, домовитись з цією жінкою, особливо якщо вона нібито відштовхнула вас, відмовилась від ваших стосунків. Ну, давайте остання карта, яка матеріалізація, чи будете ви разом? Дев'ятка жезлів цілком вирогідна, особливо якщо ви підете шляхом вогню, а це магія, містика та чоловічий е, намір. Тобто чоловік мусить бути тут справжнім чоловіком. Якщо колись він був неправий, він мусить визнати свою неправоту, покаятись, навіть покаятись по жрецю, і застосувати усю свою чоловічу енергетику, в тому числі й магічну, як не дивно. Ну, отакий розклад, і ми рухаємо з вами далі. Розклад номер три. Друзі, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки або не вподобайки, та, будь ласка, пишіть коментарі, таким чином ви допомагаєте пришвидшити розвиток україномовного YouTube. Давайте подивимось за традицією, що у вас в стосунках, як розвивались ваші стосунки. Дивіться, тут чоловік розбив жінці серце, але вона йому вибачає постійно. Або така ситуація, де чоловік або жінка розбиває серце, але хтось мусить або вміє пробачати у цих стосунках. Тому, знаєте, так, така ситуація, що чоловік розбиває, наприклад, жінці серце, а вона його тягне і тягне додому. Ну, або в Або вона приходить на допомогу в якийсь важкий момент життя цій людині. Ну, і, можливо, і навпаки, чоловік витягує жінку. Так теж часто буває. З моєї практики чоловіки теж а, цей ну, допомагають жінці вийти там з якоїсь ситуації важкої. Але ваші стосунки – це біль. Ну, постійний біль, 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 і це біль не тільки головний, але й сердечний. Давайте подивимося, що вже було у ваших стосунках. Ну, дивіться, ви вже багато працювали разом над цими стосунками. Можливо, ви навіть разом працювали або мали свій бізнес. Тобто у вас вже був такий партнер, який з вами дуже багато сил витратив на ці відносини. Що зараз? А зараз у вас непоганий шанс все поновити. Тому, в принципі, ви можете поновити стосунки як з нуля, так і на підґрунті роботи або на підґрунті справи, яка може поєднувати, та й мусить, в принципі, поєднувати вас. А можливо, ще один шанс надати один одному ви мусите або можете. Навіть, ну, ніхто нікому нічого не мусить, в принципі, ви можете. І навіть янголи-охоронці ваші вам допомагають це зробити на тут і зараз. Давайте подивимося, що буде у ваших стосунках. Дивіться, якщо жінка тут возьме ситуацію знов під свій контроль, а вона вже це вміє, вона вже це робила, або якщо вона буде якимсь чином проявлятись до цього чоловіка, то в принципі це потенційно можливо, якщо ви тільки не побі-, не побили усі горшики, як кажуть, між вами. Тут непоганий шанс для того, щоб, давайте так скажемо, відновити колишні стосунки або після довгої розмовки, або розлучення знов бути разом. Ну і дивіться, остання карта, чи будете ви разом, шістка пентаклів, вибачте, чаш або кубків. Так, скоріш за все, особливо, якщо цей розклад про минулі стосунки. І вищі сили, янголи-охоронці надають вам шанс знов бути господаркою у цій сім'ї, як не дивно, або знов взяти свого чоловіка за волосся, або там жінку за волосся і затягнути її в стосунки, які або в яких ви вже працювали разом багато, особливо якщо у вас була сім'я або є суспільні діти у подружжі або за межами. Отакий розклад. Бажаю світла вам та вашому всесвітові. Бережіть себе, кохайте себе та всесвіти, які оточують вас. Лишайтесь на зв'язку, підписуйтесь на канал та все буде Україна. Па-па.